Вітаю, діти! Сьогодні ми познайомимось з текстовим редактором Блокнот. Для того, щоб створити новий файл, куди можна записати будь-який текст, треба натиснути просто правою кнопкою миші там, де ви хочете його створити. Натискаєте на пункт «Створити текстовий документ». Давайте подивимось у властивості цього файлу. Цей файл має тип .txt. Це значить, що він буде мати в собі тільки текст. Давайте його відкриємо за допомогою блокнот. В кожній Windows програмі є вбудований блокнот. Ось ми бачимо білий екран, куди можна записати будь-який текст. Отже, для того, щоб записати якийсь текст, давайте перейдемо на сторінку Google і знайдемо інформацію про те, що таке предмет інформатики. Заходимо на перше посилання в Wikipedia, і ми можемо скопіювати текст, який знаходиться в цій статті. Ctrl-C, копіюю текст, Ctrl-V, вставляю текст. Що ми ще можемо робити в блокноті? Зажавши Ctrl і рухаючи колесиком мишки, можна збільшувати і зменшувати масштаб. Збільшуємо і зменшуємо масштаб літер. Також це можна робити за допомогою клавіш Ctrl+ і Ctrl-. Ми можемо побачити, що у нас є квадратні дужки, скопіювалися. Давайте спробуємо знайти всі квадратні дужки. Для того, щоб щось знайти в тексті, який ми вставили в наш текстовий файл, натиснемо Ctrl-F. Знайти. Давайте напишемо квадратну дужку. Знайти. Ось він шукає, підсвічуючи те, що він знайшов першим. І рухається по порядку. Бачите, вниз вже не може знайти. Можна вмикнути напрямок вгору, навпаки, дивитись, що там зверху у нас. Повертаємось туди, звідки починали. Давайте шукати вище.
Ось. Що ж ми можемо робити ще? Ми можемо замінити те, що ми знайшли. Наприклад, я хочу, щоб всі квадратні дужки стали круглими. Для цього натискаю редагування. Можна було натискати Ctrl-F знайти, бачите, те, що ми вже знайшли, зробили. Тобто можна використовувати як Ctrl-F, так і пункт меню редагування знайти. А можна використовувати замінити або Ctrl-H. Ось знову я хочу знайти всі відкриваючі квадратні дужки і замінити їх, давайте не на круглі, а на фігурні, наприклад. Можна натиснути, давайте натиснемо знайти далі. Ось у нас йде, ось на цьому місці. Давайте замінимо. Бачимо, що замінилось на фігурну і перейшло на наступний знайдений, на наступну знайдену дужку. А можна замінити всі знайдені дужки. Ось тепер ми бачимо, що всі відкриті квадратні дужки замінились на фігурні. Тепер для того, щоб нам закінчити завдання, треба вибрати закриваючі квадратні дужки і замінити їх на фігурні. Все, спрацювало. Тепер можемо закривати. Отже, для того, щоб зберегти наші зміни, можна натиснути Ctrl-S або натиснути пункт меню Файл Зберегти. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До побачення.